Мир в Україні буде досягнуто не пізніше, ніж через півроку. На це розраховує США. Для того, щоб ця історія зрушила з місця, для того, щоб суспільство світове почало не тільки допомагати нам виживати і співчувати, да, в нашій ситуації, для того, щоб вони конкретні якісь кроки робили, для цього має статися жахлива біда. Я б хотіла сказати, що нехай таке не збувається, але всьому є своя ціна. На жаль, воно так. Адміністрація Трампа схвалила продаж для України три тисячі триста п'ятдесят ракет ЕРАМ дальністю до чотириста п'ятдесят кілометрів, які мають надійти вже через шість тижнів. Ракети нам від е, бідніючої організації Сполучені Штати Америки. Не такі вони вже і бідніючі, все буде. Канада виділяє нам мільярд на постачання боєприпасів, техніки і дронів. Виділяє однозначно. Слава Богу, що це не буде за допомогою, це ж це не буде грошима, бо всі розуміємо, чому, да? Нам так не можна. Вони не самі це роблять, це за допомогою трьох сторін, одна з яких це Канада, нам абсолютно, ну, як то кажуть, допомогли, і слава Богу. Єдине, що з часом, термінами, транспортуванням тут будуть питання. Ну, головне, що воно все буде, це дуже добре. Обміни до кінця року будуть, задача на болотах максимально віддати людей, максимально. На що то робити? Не тому, що вони милосердні і великодушні. Їм треба звільнити койки, їм треба звільнити місця, звільнити приміщення. А далі, щодо наших дітей. Великий бум повернення дітей буде з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий рік. Величезний. Тьфу-тьфу-тьфу. Ізраїльські війська завдали ударів по столицю Ємену. Пролунало понад двадцять потужних вибухів. От не йметься людям, ну. Під удар потрапили електростанція, військова база, президентський палац. Ізраїль вдарив по Ємену. Що там буде далі? Яке продовження?
Чи буде відповідь? Да, однозначно, сто відсотків. Е, як зсередини країни Ізраїль постраждає, як, е, так і зовні. Як це вплине на нас із вами, на допомогу нам з вами? Дуже дивна відповідь, давайте її перекладати разом з вами. Як це повпливає на нас із вами? Це така е, цепочка подій, між собою, на перший погляд, ніяк не пов'язаних. Але вона е, така, знаєте, випадковість, яка не випадкова. І всі ці ситуації е, будуть приводити до того, що швидше знищать диявола і швидше, тобто це пришвидшення цієї ситуації, народиться сонечко. Чи можна це перекладати як смерть болотам і народження, да, сходження українського сонця? Да, абсолютно так, однозначно так. Але чомусь я тут бачу ще якісь конкретні такі маленькі події. Тобто це дійсно смерть конкретної людини, великого диявола. І це дійсно народження чистої душі, тобто людини, яка в майбутньому дуже багато для цієї планети зробить. В хорошому сенсі цього слова. Бо в поганому вже зробили все, що можна було. Україна та Канада підписали угоду про спільне виробництво оборонної продукції, повідомляє голова Міноборони Шмигаль. Угода передбачає, зокрема, розширення і створення нових виробничих потужностей як в Україні, так і в Канаді. Спільне виробництво оборонної продукції ми і Канада. Є таке співробітництво. Дай Бог, щоб воно не розбилося а, об якусь, не те, що тут корупцію, а це бюрократія називається. Наші виробничі можливості самостійні, наскільки можна про це казати. Настане час, коли інші країни будуть ходити за нами по п'ятам і просити, щоб ми були їх партнерами в постачанні або виробництві зброї, щоб ми надавали їм е, якісь технічні характеристики, або якісь е, секретики, або яких, якихось своїх спеціалістів. От бачите, такий день настане, ми з вами його побачимо. Щось готується з приводу нашої оборонки, таке дуже потужне. Все, що я можу сказати.
Трамп призупиняє поставки зброї в Україну. Стиць пиздиць, тільки вчора з вами дивилися. Через низькі запаси. Це стосується ракет Петріот, Гіммелерс і Хелфірс та снарядів для гаубиць. Нічого не змінно з вчорашнього дня, як ми з вами казали. Навіщо ці оголошення, навіщо такі заголовки? Тому що так потрібно. Ну і хай на цьому.